Котеджне містечко Soul City – це просто мрія і великі плани на життя. Перші та другі черги вже давно розпродані та введені в експлуатацію, тому давайте зосередимось на третій та четвертій черзі. Третя черга. Ми виконали гідроізоляцію в два шари, змонтували захисний шар з утеплювача підвальних приміщень. Зовнішнє утеплення найефективніше, оскільки воно захищає фундамент від промерзання. Зробили зворотню засипку ґрунтом. Починаємо роботи по цегляній кладці зовнішніх стін. Четверта черга Soul City. Вже залито стрічковий фундамент під блоки Ф Б С. Ведемо роботи по монтажу збірних фундаментних блоків цокольного поверху. Ми все робимо правильно, тому ваші підвальні приміщення будуть сухими, теплими та довговічними. U D Company – найкращий забудовник в передмісті Києва. У нас найкраща якість на Софіївській Борщагівці.